Власне, Хмельницька міська рада в День захисника України відзначає фактично цілий тиждень. У нас цілий комплекс заходів передбачений. Це, скажімо так, і покладання до визначних місць, вшанування тих захисників, тих героїв, завдяки яким ми сьогодні можемо жити, працювати. Це і освячення могил на могилах хмельничан, які загинули в російсько-українській війні. Це і зустріч, і відзнака тих героїв також, які отримали інвалідність, перша, друга, третя група. Вчора також ми відвідували тих, хто не може, власне, приходити на заходи вдома, аби теж подякувати і, скажімо, невеличкі подарунки залишити. Ну і сьогодні також ми відзначаємо, вітаємо, дякуємо і учасникам російсько-української війни, і волонтерам, які так само героїчно і захищали українську державу, і захищають далі. Ну і, власне, завтра організація молебний в усіх фактично храмах Хмельницького і в зв'язку з великим релігійним святом Покровою, ну і фактично вшанування усіх героїв, усіх учасників російсько-української війни.
Дякую.